Квантова механіка, кубіт, поляризація фотона. Усі квантові системи з двома станами представляють собою різні фізичні реалізації квантового біта, кубіта. Ми вже присвятили достатньо часу вивченню конкретної квантової системи з двома станами спіну електрона. Насправді, таких систем існує багато, і їхня математика ідентична тій, що ми розглядали на прикладі спіну. Наприклад, відомо, що поляризація фотона описується тими ж математичними принципами. Класична електромагнітна хвиля може мати лінійну поляризацію, скажімо, вздовж осі Х. При цьому, якщо хвиля поляризована вздовж осі Х, то вона точно не поляризована вздовж перпендикулярної осі Y. У цьому випадку поляризатор працює аналогічно до пристрою Штерна-Герлаха. Різниця лише у значеннях кутів. Два пристрої Штерна-Герлаха повинні бути розташовані під кутом сто вісімдесят градусів один до одного, щоб не пропустити жодного електрона. Тобто вектори станів вгору і вниз є ортогональними. Поляризатори повинні бути розташовані під кутом дев'яносто градусів, щоб не пропустити жодного фотона. У цьому випадку вектори станів поляризації, що відповідають перпендикулярним осям, наприклад, X і Y, також ортогональні. В якості оператора лінійної поляризації можна взяти, наприклад, матрицю Паулі сігма Z. Власному значенню плюс один буде відповідати лінійна поляризація вздовж осі X, а власному значенню мінус один вздовж осі Y. На відміну від пристрою Штерна-Герлаха, для того, щоб отримати п'ятдесятипроцентну ймовірність проходження фотона, два поляризатори повинні бути повернуті на кут сорок п'ять градусів один відносно одного, а не на дев'яносто. Тобто, якщо повернути X Y поляризацію на сорок п'ять градусів, ми отримаємо інший базис. Він відповідатиме повороту пристрою Штерна-Герлаха на дев'яносто градусів у випадку спіну. Такій конфігурації поляризаторів можна покласти у відповідність оператор сигма X. Як ви вже здогадалися, круговій поляризації відповідатиме оператор сигма Y. Якщо не прив'язуватися до конкретних кутів, вся математика поляризації фотона ідентична спіну електрона та описується тими ж матрицями Паулі.
Ймовірність проходження фотона через два поляризатори, повернуті на кут альфа, буде описуватися отриманою в частині дванадцять формулою для спінів, за винятком множника два перед кутом. Найбільш загальний векторстану поляризації фотона можна представити як суперпозицію певних базисних векторів, наприклад, X та Y для лінійної поляризації. При математичному розгляді кубіту зазвичай не прив'язується до електронів, фотонів чи інших квантових систем з двома станами. Два базисних вектори можна позначити як одиницю та нуль. Проте важливо чітко розуміти різницю в порівнянні з класичним бітом. У науково-популярних поясненнях все часто зводиться до того, що кубіт одночасно перебуває в стані нуль і одиниця. На мою думку, таке твердження тільки заплутує. Кубіт характеризується двома комплексними числами у вибраному базисі. Тобто, в загальному випадку кубіт задається суперпозицією базисних векторів із комплексними коефіцієнтами. Важливо і те, що ми вільні у виборі базису. Вибрані базисні вектори можна виразити через інший базис і розкласти той самий кубіт по інших базисних векторах. Проте базисні вектори є власними векторами ермітового оператора, який відповідає певній вимірюваній величині. Тобто ми маємо свободу вибору вимірюваної величини. У випадку монети класичному біту відповідає одна спостережувана величина – сторона монети. У випадку спіну або поляризації ми маємо можливість вибрати одну з нескінченної кількості спостережуваних величин, які задаються напрямком осі. Математично вимірювана величина кубіта характеризується різними комбінаціями трьох матриць Паулі. Опис у вигляді суперпозицій має на увазі, що класичні величини не визначені до моменту отримання інформації про результат вимірювань. Тобто не варто уявляти собі суперпозицію як об'єктивно існуючий фізичний об'єкт. Це неодмінно призведе до суперечностей типу кота Шрьодінгера. При вимірюванні ми якраз отримуємо класичний біт, що відповідає першому чи другому доданку суперпозиції. Квадрат модуля компонент вектора стану є ймовірність. Однак значення цих компонент залежить від обраного базису, тобто ймовірність отримати як результат нуль чи одиницю під час вимірювання того самого кубіта залежить від вибраної спостережуваної величини. Загалом кубіт – це досить складний об'єкт. Як ми побачимо пізніше, єдиного кубіта може бути достатньо для спостереження явища інтерференції.
А ви поклали свій квантовий лайк цьому відео? Підписалися на канал? Якщо ви ще цього не зробили, покваптесь, адже це дозволить алгоритмам платформи просувати україномовний контент, а вам отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео. Якщо виникли питання або думки, пишіть в коментарях, адже наука починається з обговорення. А на сьогодні все. З вами був Василь Попадюк і канал COOL Physics. До зустрічі!